Робін Гуди України розпочали стріляти по черкаських мішенях. У місті стартував чемпіонат України зі стрільби із лука в приміщенні. Масштабне спортивне дійство зібрало у спортивному залі Палацу спорту «Будівельник» найсильніших лучників України. Учасники виборюють перепустку на європейську першість та змагаються за звання чемпіонів України. Про старт чемпіонату розповість Вікторія Хамаза.
Максимальна концентрація, зосередженість на мішенях та витримка панують на чемпіонаті України зі стрільби з лука у приміщенні. Цьогоріч випробувати свої сили вирішили близько 200 лучників із різних куточків країни.
Дуже високого класу представництво, 12 областей України, 160 учасників змагань, серед яких є чемпіон Олімпійських ігор в Пекіні Віктор Рубан, учасники і призери Олімпійських ігор, чемпіони світу і Європи. Тобто зараз в цьому залі збилась еліта, можна сказати, лучного спорту, це найсильніші спортсмени.
За словами організаторів, чемпіонат України зі стрільби з лука є відбірковим етапом на чемпіонат Європи, тому збирає у Черкасах лише найсильніших спортсменів.
Ці змагання вже є традиційними. З 2001 року Черкаси започаткували традицію проведення змагань всеукраїнського рівня. В принципі, це майже завжди зимовий чемпіонат України, тому що Палац спорту «Будівельник» – це єврозал, який відповідає всім вимогам і дозволяє проводити старти на дуже високому рівні.
До участі у чемпіонаті долучилися змагальники категорії дорослі та юніори. 28-29 січня проходять відбіркові тури. Серед змагальників учасник Олімпійських ігор в Лондоні Маркіян Івашко. Для нього цей чемпіонат – гарна можливість потренуватися із сильними суперниками.
Я після Олімпійських ігор дуже довго не тренувався, тому що мав травму. І для мене основна ціль все-таки старт, який би був проміжним для того, щоб не втратити оцю змагальну практику. Тому що довга перерва без змагань це все-таки відбивається в подальшому і дуже тяжко війти в хорошу спортивну форму.
Чоловік зізнається, до Черкас завжди їде із великим задоволенням.
Я люблю приїжджати в Черкаси, тут саме основне – це тепла атмосфера. От такий невеликий приклад, от буквально вчора приїхав до Черкас, йшов до таксі, і мужчина зайняв таксі переді мною. Настільки було приємно, що він побачив, що я йду з речима, з ящиком, знає, видно, десь цікавиться, що проходить чемпіонат України по стрільбі з лука, він каже: сідайте ви перші, вам більше потрібно, у вас більше речей. Настільки було приємно.
30-31 січня стрільці визначатимуть четвірку кращих за системою «Олімпійське коло». Переможці розіграють між собою комплект нагород. Проте на цьому змагальний сезон у Черкасах не завершиться.
З 1 лютого по 4 стартує ще один чемпіонат України, але вже серед молодших вікових категорій, серед кадетів і молодших кадетів, де буде представлена черкаська команда, тому що, в принципі, середній вік наших спортсменів – це 13-15 років. Тобто там і наші хлопці і дівчата будуть змагатися зі своїми ровесниками.
Вікторія Хамаза, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.